Розподіл за домовленістю. Про такий механізм висування кандидатів на виборах 2012-го повідомив головний бютівець Прикарпаття Дмитро Шлемко. Каже, вже є домовленості між «Батьківщиною», «Свободою» та «Фронтом змін» про роботу в єдиному політичному руслі. Аби не розпорошувати демократичні сили, планують узгодити єдину кандидатуру на кожний округ. На початку виборчого процесу, каже Шлемко, всі три партії висунуть своїх кандидатів по кожному округу, пропагуючи власні політгасла. Однак за 12 днів до виборів, як передбачено законом, двоє кандидатів на окрузі знімуть свої кандидатури на користь третього. За нього і закликатимуть виборців голосувати.
Збираються всі троє так ось тут, перед телекамерою і так далі, роблять заяву і кажуть: шановні виборці такого-то округу, ми вам розказали кожен про свою політичну силу, але враховуючи те, що сьогодні є небезпека, що якщо ми розпорошимо голоси, то обере наступний, ми знімаємо свої кандидатури і просимо вас проголосувати за шанованого такого-то кандидата, який буде представляти інтереси вас, але і персональну відповідальність будемо нести ми, як «Батьківщина», ми як «Свобода», тому що ми надаємо йому такі повноваження.
Івано-Франківщина, каже послідовник Тимошенко, наразі єдина область, яка ініціювала подібні перемовини. Таку співпрацю вже погодили Яценюк та Турчинов. Наразі очікують згоди Тягнибока. Шлемко переконаний, що запропонована виборча схема – це єдиний шлях протистояти адмінресурсу.